Кінокомедія, гляньте на цю картину. Короче, Камара з Редом грається. Моті ж теж там надо бути, понимаете? Вона ж теж овчарка, між прочим. Кажу: "Мотя, відійти відтуда, бо в тебе голова менше, ніж в них пасть". Ні, вона там, вона з ними. Поняли? Гляньте. Мотя така: Я що, не в системі?" <laughs> Одна Карюха молодець. Мотя. Не беруть тебе гратися. Старшаки, да? Зараз хтось получе. <laughs> Ти бачиш? Підійшла, така хоп, стала на Реда десь. Заблокувала його. Ну, це такі у нас ігри. Кажу ж, відпусти Реда. Бичка. Ця лежить вся. Я теж хочу гулятися, називається. І я. <laughs> Моть, тобі мало родичів на роботі, скажи. Оце, оце, оце. Оце. І їй теж треба, і їй теж треба. Тдш.